Дорогі друзі, садівники, виноградарі, зараз ми знаходимося в мене на винограднику. Це місто Харків, кінець червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми зараз у вас з вами поговоримо про те, яка має бути відстань між пагонами винограду. І у мене вже, значить, на моєму каналові є таке відео, але там, е, може, кому-то щось не зрозуміло, та й може я погано е, там пояснив. Зараз я вам покажу все це наглядно. І так, переходимо е, до самого винограду. Значить, дивіться, винограду цьому всього три роки, і, значить, так як він вимерзав, це пагін, виноград пустив новий пагін, нову лозу, яка виросла в цьому році. Так, дивіться, значить, оце ми залишаємо основну лозу. І ось де вторічні ці пагони, які йдуть вгору, значить, ось один пагін, отут був другий, і ось де третій пагін. Значить, один пагін, як зазвичай, росте з верхньої частини лози, потім збоку або знизу, і наступний знову росте зверху. Потім е, наступний знову росте у бік е, або знизу, і е, наступний чередується, коротше так. І так, значить, оцей, що росте збоку або знизу, я його виламую завжди, а цей, що зверху, я його залишаю. Хочу сказати, що на дорослих кущах, якщо у вас є місто на шпалері, і виноград у вас росте де-то на длину шпалери сім метрів де-то, то дуже гарно, коли проміжуток оцей буде близько тридцяти сантиметрів. Дивіться, ось на цьому винограду двадцять сантиметрів, але це нормально. Ми оставили оці пагіни, які йдуть угору. Оцей пагін ми виламали, який йде в бок. Цей, що вгору, знову залишаємо. Але хочу зазначити, якщо у вас кущ уже сильно дорослий і міста у вас мало на шпалері, то можна оцей проміжуток е, залишати ще менший. Наприклад, ось де навіть як тут, да, можна дето п'ятнадцять-тринадцять сантиметрів залишати. І тоді у вас просто буде коротший рукав, але більше паганів буде вгору. Отут якраз е, дуже люди Деякі дають поради, що там тридцять сантиметрів, двадцять п'ять сантиметрів, але це ви маєте самі регулювати тим, що який, яка у вас длина буде винограда самого на шпалері. І скільки років, значить, винограду, як він гарно сформований і який навіть сорт винограду. Тому що, дивіться, ось де три роки кущеві, да, і ми ось один пагін виламали. Значить, залишається тут між пагонами двадцять один сантиметр. Зараз я вам покажу, покажу вам зараз другий виноград, якому теж три роки, але сам сорт винограду і як він розвивається, я вам зараз покажу. То там вже ніяк не зробиш ні двадцять сантиметрів, там де-то буде близько тридцяти, якщо не більше сантиметрів. Зараз я вам покажу. І так, дивіться, ось де виноград, ось де один пагін іде, ось де другий, ось де третій пагін іде. Тобто один пагін буду виламувати. То тут, а якщо я виламаю, то він у мене буде де-то тридцять сантиметрів буде. Це лінійка двадцять п'ять сантиметрів, між пагонами більше, ну де-то буде тридцять сантиметрів між пагонами. Але ж знову, якщо у вас шпалера не, невеличка, то оцей пагін можна залишати. У вас буде просто на меншому відрізку основної лози буде просто більше паганів. І визріваємось, і все буде у вас прекрасно. Просто треба формувати так, щоб краще було освітлення для гронки і щоб сонечко попадало. Ну, якщо дуже густо, то теж не дуже гарно, якби. Тобто, що я хочу сказати, що прям таких правил, що має бути саме там тридцять сантиметрів чи там двадцять п'ять сантиметрів, такого взагалі немає. Тож ви самі вже определяєте, як у вас буде рости виноград. Якщо міста на шпалері багато і винограду, наприклад, років вже сім і там якби міста предостаточно, там вісім метрів, ну, от, от центра винограду там по чотири метри у сторону, якщо буде, то по тридцять сантиметрів, то це саме те, що е, потрібно. Тобто там плюс-мінус там по пару сантиметрів, це вже ролі не грає. Якщо у вас на шпалері міста мало, або ви хочете так сформувати е, виноград, щоб якби він кучніше ріс, то тоді ви можете робити і двадцять сантиметрів, е, Що стосовно, це стосовно столових сортів. На технічних сортах я вам зараз покажу, то там у мене взагалі є різні, тобто, як, наприклад, по двадцять п'ять є сантиметрів на деяких кущах, на деяких кущах взагалі там сантиметрів по п'ятнадцять оцей, оця відстань між пагонами. І теж дуже усе гарно. Але ж все-таки є люди, та й я сам такий же, якщо технічні сорти, то я дуже там уже лозу цю не формую, тому що він росте і так дуже гарно, крупніше там ягода, чим вона є, вже не буде. Це столові сорти, тут треба більше до них ставитися і ухажувати за цим виноградом, тому що там вже від цієї відстані буде регулюватися і визрівання ягоди, і розміри ягоди. На технічних сортах зараз я вам покажу. Ось де дивіться, технічний сорт Альфа. Тут двадцять, ну, двадцять три сантиметра між оцією, значить, між оцим пагіном і оцим пагіном, що йде від центральної лози, двадцять три сантиметри. А тут уже на цьому ж самому рукаві, дивіться, десять сантиметрів між пагінами. І все чудово. І тут ягодка є, і тут ягодка є, і тут ягодка є. Тобто вона зазвичай одного розміру, ця ягода на винограді Альфа. І тут хоч десять пагонів, хоч скільки ви не зробіть, он дивіться, взагалі поряд друг возле друга, там сантиметрів десять пагін від пагіна, а які гарні гронка. І гронка не тільки внизу, гронки є і вверху. Так, на одному із своїх відео я казав, що саме треба робити тридцять сантиметрів пагін від пагона на столових сортах винограду. Але я забувся вам просто сказати, що я з учетом тим, що це якщо у вас дуже багато міста на шпалері і виноград якби від центра винограду в одну сторону, там рукав ітиме метра чотири і в другу сторону метра чотири, то так, там приблизно плюс-мінус тридцять сантиметрів пагін від пагіна, буде це дуже гарно. Ну, а, а там ви вже самі регулюєте. Якщо ви, значить, Е, У вас на шпалері міста мало, е, ло- лозу ви залишаєте від центру, наприклад, в одну сторону там півтори метра і в другу сторону півтори метри, а дорослий у вас уже виноград, то оцю відстань ви, е, значить, між пагінами скорочуєте. Тобто, тобто може бути відстань і двадцять сантиметрів, і п'ятнадцять сантиметрів. Е, взагалі, якщо ви посадили виноград і він у вас уже роки три, там чотири, то ви все це самі вже зрозумієте, коли бачитимете, яка у вас ягода, дрібушить вона не дрібушить, і визріває, не визріває, все це ви самі зрозумієте. Тож дуже сильно не переймайтеся. Е, Що ж, на цьому відео моє закінчується. Е, Місто Харків передає усім привіт. І е, я скажу прямо отак от, е, з лінійкою сильно бігати не треба по винограднику. А е, я роблю на всіх виноградах однаково. Тобто е, один пагін іде, який збоку або знизу, я його е, відриваю. Наступний залишаю, бо він наступний завжди йде, росте зверху лози. Потім наступний пагін іде, знову росте і збоку лози або знизу, то я обриваю. Наступний знову залишаю. Ну і так е, чередую, і весь виноградник у мене так росте. Усім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки. Дуже велике вам щире дякую.